А яка Україна буде після війни? От уявімо собі, що перемога вже настала, наша перемога. І різні експерти, ну, пророчать різні сценарії. Ізраїльський сценарій кажуть, що можливо буде так, тому що з таким сусідом жити поруч як? Але ж Україна не Ізраїль, і у нас зовсім інша ментальність, і зовсім інший старт, і економічний, та й будь-який, так? І історичний. Давайте подивимося на Таро 78 ключів. Це канал Maksimuza. Мене звуть Юлія. Дивлюсь для вас сьогодні це питання. Я думаю, це цікаво, так? Нам подивитися філософськи, зазирнути в наше майбутнє. Прошу, хто сьогодні вперше на каналі, якщо сподобалося відео, підписуйтеся, радьте вашим друзям, коментуйте, сперечайтесь, виказуйте свої думки стосовно цього. Отже, Україна одразу після перемоги. Яка вона буде і яким шляхом йде. А от дивіться, як цікаво. Карта вибору одразу випадає. А от вона буде вибирати. А вона не одразу зрозуміє, як їй йти. Ну, тобто забороняти все російське, всі візи для росіян, а якщо зрозуміти, що скільки є родичів там, за поребриком. Тобто вона буде радитися з третьою стороною. Тобто вона не одразу збагне, вона буде вибирати, вона буде думати. Тобто можемо сказати так, що коли відбудеться перемога, то відбудеться от якийсь момент. Так, перемогу здобули, а далі як? І це буде нова проблема і нове питання. Дивимося далі. Трійка пентаклів. На колоді 78 ключів вона ось що філософськи розповідає. Справа в тому, що сюжет цієї карти він такий. Ви інтелектуально готові до того, Щоб щось пред'явити світу. У вас є своїх багато напрацювань, у вас є своїх багато саме інтелектуальних ресурсів. Хоча, можливо, і всіх ресурсів. І ось тут юнак стукається у двері, бачите? За спиною він тримає подарунок, ну такий крендільок, якийсь подарунок, головоломку. І що цікаво на цій карті? Важливо завжди звертати увагу на кольори. Подивіться, він одягнений у синій колір. Синій колір – це колір знань, мудрості, інтелекту. Двері зеленого кольору. І ось тут, якби в центрі, іде теж синьо-блакитний колір. Що це означає? Це означає резонанс зі світом. Це означає, що коли ви стукаєтеся в двері, то це не ті двері, де ви просите там вакансії, допомоги. Ні, тут інша ситуація. Смисл цієї карти такий. Я її неодноразово розглядала з клієнтами, і вона програвалась так. Грубо кажучи, є велика компанія. Вона потребує якогось спеціаліста, дуже потребує. І вона там оголошує конкурс. От є така вакансія. І їй цей спеціаліст конче потрібен. Ну, тобто дуже потрібен. Тобто від якості спеціаліста залежить успіх компанії. І вона чекає цього спеціаліста. Так ось тут Україна виглядає тим спеціалістом, якого чекає світ. Тобто я розумію так. На початку Україна не знатиме, яким шляхом іти. От вона буде вагатись, вона стане на роздоріжжі. Це знаєте, як так, перемогла, здобула, видихнула, рада. А далі що? А які стосунки з сусідом? А що? А як будувати економіку? А світ допоможе. Світ дасть раду. Тут якраз говорять про те, що Україна і не буде як самостійною такою одиницею, яка от зараз бере і плете собі майбутнє. Так, я вибираю ось це майбутнє. Ні, вона Не зовсім буде готова до цього. От на цій карті тут говорять, що так, чекають спеціаліста. В інших колодах трійка пентаклів – це завжди прописування абсолютно нової стратегії. Тобто, поки йде все дуже логічно. І помітьте, поки що серед двох цих карт, карт воєнних і небезпечних немає. Тобто це вже не сценарій Ізраїлю поки що. Ну, не будемо говорити гоп, поки не перескочимо. Тягнемо ще одну карту. Тобто, розумієте, що говориться, світ буде потребувати нас, наших спеціалістів, наших людей. Тобто люди проявляють себе в цій війні не лише як круті вояки, економні вояки, які дуже економно використовують зброю, яка надається, так, як там кажуть, з 10 10 попадань. Але й говорять, що й професійно будуть підтримувати в різних галузях, різних спеціалістів, різних галузів. Вони будуть затребувані, тобто Україна буде цікава для всього світу. І феномен України будуть навіть вивчати. Що це за такі люди? Їм давали 72 години на те, щоб їх не стане. А вони дивіться, які. Тобто Україна – це відкриття для світу. І якщо ми беремо світ як величезна компанія, вона чекає на такого спеціаліста, як Україна. Так, мені поки подобається. Дивимося далі. Мурашечки прямо в мене по тілу. Ну, шістка пентаклів – це завжди подарунки, волонтерство, всіляка допомога. Всіляка допомога. Причому, дивіться, навіть та, якої не чекаєш. Дивіться, мама з дитиною відкривають двері, а там корзинка із іграшками, із цукерками. Причому ми бачимо на вулиці осінь. Це пізня осінь, листопад. Ми бачимо, пташки летять, недаремно якби відлітають. І ми бачимо, що ніби і небагата сім'я, так? Звичайна хатина, стріха солом'яна, це не аж якісь зажитні люди, а подарунки дорогі. Тобто ця корзина, вона відрізняється від вбрання і дитини, і матері. І навіть цей порог зроблений дуже просто, кам'яний порог. Ну, це, знаєте, як Україна після війни, скромна.
А подарунок від багатого вельможі. Тобто говорять про те, що яка Україна, яким буде вона шляхом іти. Спочатку вона буде не розуміти, потім світ каже, ти нам потрібна, давай будемо взаємодіяти. Тобто вона буде співпрацювати зі світом. Тобто, так, це зрозуміло, це по економіці і по розвитку там різних галузей. І ще всіляко будуть допомагати. Це подарунок, який дається просто так. Не за працю, а от просто так. Ну як? Нічого просто так не дається, ну мається на увазі, вибороли, вибороли. Ці подарунки заслужили. Так, ну це зрозуміло, це ми розуміємо, яка буде ситуація в Україні, а шляхом то яким вона йде, що далі, що Україна робить далі, який сценарій у неї життєвий. Верховна жриця інтуїтивно буде намацувати свій шлях. Скажімо так, він реально не буде сталий, він буде, знаєте, як Україна буде вивчати сама себе нову. Україна вже не буде тією, яка була до 24 лютого. І якщо там були якісь рейки, на які ми сіли і поїхали, і дуже було багато співпраці з Росією. Я навіть кажу, як кіновиробництво, як людина з кіновиробництва. Зірки Росії, а ми так, на подспівках, да? То тут вона буде намацувати, вивчати, і вона буде дуже... Ну, по-перше, ця кімната закрита, вона буде варитися якби ще в собственному, у власному соці. Вона буде вивчати сама себе. От реально, як знаєте, по новим правилам, як людина після важкої хвороби, там от вона була в комі, да, і потім вона приходить до тями, її повертають в це життя, і вона знову вивчає свої руки, ноги, а як це ходити, а як говорити, і як нове народження. І часто не показується всім всі свої емоції. Взагалі ще от і в інших колодах Верховна Жриця, вона радить тримати свої емоції в узді. Тут немає, от вже, знаєте, відплакали, відстраждали, відборолись, потім таке затища.
І причинно-наслідкові зв'язки. Багато будуть, до речі, розбиратися, багато філософствувати, багато будуть шукати причини, а чому це зі мною сталося. Ну, ясно, такий сусід, але це все глибше. Я далі в розкладах буду дивитися і говорити про це, що а це перший пласт, чому на нас напали, тому що такий агресивний сусід. Є другий пласт. Я давно вивчала це питання, і вже вчені доказали, і багато було таких дослідів, і вони довели, що поле і енергетика вбивці і жертви на тонкому плані однакова. Упс! А що ніколи злодій не обкраде людину випадкову якусь. Але це тема іншого розкладу. Але я кажу, що над цим багато працювати, думати і мислити Україна буде. Вона буде така затаєна. Ну, десятка кубків. Ну, багато радості буде, багато свят буде, багато державних свят буде, народних свят буде. Реально, це якийсь от перший час, це буде суцільний медовий місяць, який затягнеться. Це буде таке заслужене свято. Це будуть нові свята. Це будуть нові імена, нові герої, зрозуміло. Ну, але бачите, ще десятка кубків, ну вітати буде весь світ. Це як наречена і наречений. Як союз може бути новий, абсолютно новий союз, союз рівний, партнерський і, знаєте, завжди, коли людина знаходить собі пару, а ще якщо пара і по любові, і рівні по-партнерськи, так, то одна людина, як дві, вони стають сильніші. Тобто я можу сказати, що буде достаток і буде союз, нас точно не кидають. Ну, підтримка суцільна в картах іде. Ну, тільки проговорила. <laughs> Двійка кубків, рівні партнери. А причому саме в цьому варіанті колоди 78 ключів вона трішечки інакший має смисл, ніж от в інших картах. От де в мене тут Чаклунське таро. На чаклунському таро буквально означає союз, союз рівних, закоханих, весілля. Ну, от реально, коли люди зустрічають половинка, так? Зараз, секунду, секунду, маю знайти, хочу вам показати. Ось, дивіться, бачите, двійка кубків. Чоловік і жінка, зрілі, щасливі, білі віночки, там однакові, і вони дивляться. Дивіться, як вони тримають один одного за руку і цокаються, так? Вони келихами. І дивляться в очі один в одному дуже з привітним виразом обличчям. Вони щасливі, позаду вода простирається і прямо сонце світиться в їхньому бокалі. Тут просто от кохання, любов, союз, з'єднання. Тут трішечки інший зміст. Знаєте, це як ніби школярі, друзі, які провели там, ну, скажімо, перші 4 класи разом, початкову школу. А далі у кожного з них починається нове життя. Там, наприклад, одного переводять в іншу школу, там, тому що цей хоче вчити французьку мову, цей англійську мову, чи там батьки кудись переїздять. І у кожного з них відкривається нове життя. Вони були партнерами, вони пройшли цей шлях разом, і видно, що було багато щасливих моментів, і вони так радісно один на одного дивляться. Причому тут дівчинка і хлопчик. Тут дівчинка вдягнута, ну, якби в хлопчачу таку одежу. І от вона дарує хлопчику подарунок, і він їй. Тут платонічні стосунки, дружні стосунки, тут і любов, і дружба, але вони тут прощаються. Ну, не те, що вони ніколи не будуть зустрічатись, але кожен іде зараз новим своїм шляхом. Я можу так подумати, це ми, знаєте, якби ми дякуємо союзникам нашим, там, Європі, НАТО, там, Америці. Але у кожного свій шлях. Про що це добре? Знаєте, про що це говорить? Чому це добре? Не будуть над нами давліти жодна країна. Тобто це не буде те, що там фейки були від Росії, а під Америку Україна хоче. Україна не буде не під ким. А я можу сказати, що Україна піде самостійним шляхом, що це буде постійно рівноправне партнерство. І так мені показують уже три карти. Тобто, от повертаємося до трійки пентаклів.
Світ чекає таких спеціалістів. Тобто ми знаємо собі ціну. Бачите, головоломка, головоломка, щось я таке знаю. Тобто ви то мене чекаєте, але я приходжу як працівник. А ну, компанія, спробуй розгадати мою головоломку. Тобто я знаю собі ціну. Ти велика компанія, але я, можливо, геній. І мої винаходи зроблять тебе компанію мільярдером. Розумієте як? Далі десятка кубків, рівноправне партнерство, рівне партнерство, свято. Це буде таке свято, знаєте, яке будуть і світ буде святкувати, і ми святкувати. Ну і двійка кубків, про те, що я кажу, рівність, ніхто не над ким не давліє. Ми не підемо. Значить, я так собі дивлюся. От дивіться, я витягнула 1, 2, 3, 4, 5, 6 карт. Поки серед них немає жодної войовничої, немає жодної агресивної. Я можу припустити, що це точно не шлях Ізраїля. Це якийсь власний шлях, який ми будемо шукати. Будемо шукати наодинці з самим собою. Це будуть якісь внутрішні перестройки, перебудови, нові реформи, нові закони, їх буде багато. Тому що Верховна Жриця – це та, яка вчиться новим, вона переходить на такий рівень, вона на самоті вчиться оцим законом. А як воно твориться, ця матерія, з чого? От є думка, імпульс, потім які потрібно зробити дії, щоб привело до того чи того результату. В неї в руках, бачите, як куля, оця, ну, як у медіума, да? Це і колективний разум, і підсвідомість, це напрацювання предків, космосу, всесвіту. Тобто інтуїтивно робить шляхи. І я би тут, ви знаєте, навіть би закінчила розклад. І ось як я буду далі щось витягати, витягати і витягати, тому що мені не хочеться говорити, ой, нас чекає світле майбутнє. Воно чекає нас, світле майбутнє. Але мені було важливо взнати, яким шляхом вона піде як молодий геній. Молодий геній, в якого повірив світ. І цей шлях буде просто покроково вибудовуватись. Це не шлях Ізраїля. Це шлях рівної країни, рівного партнера зі всіма наряду. Ну і десятка кубків – це завжди союз. Це те, що ми, звісно, будемо в якомусь крутому союзі, нас будуть вітати. Нам будуть оплески, нам буде все.
Ну що, на фінал ризикнути, витягнути карту, дай Боже, хорошу. Не хочу, щоб, знаєте, зараз була якась карта, яка почне новий сюжет, і я затягну це відео на 50 хвилин. Ну, дивіться. Це все-таки новий шлях. Світ буде пропонувати якісь різні сценарії, але ми будемо їх відсувати. Це буде свій власний шлях. От одинак, бачите, світ пропонує і те, і те, і те. Якщо на початку потрібна ця допомога, так, то далі те, що буде пропонувати світ, ми не все буде приймати. Не все. Нас не все буде влаштовувати. А відлюдник – це людина. Чимось ця карта резонує з Верховною Жрицею. Вона якби просто її підкреслила і говорить мені про те, що дійсно далі не потрібно викладати, карти вже все сказали. Відлюдник – це людина, яка це як вчений, письменник, драматург. Це навіть не режисер, режисер вже працює з командою. Ні, це той, який наодинці з собою творить своє майбутнє. І ми реально будемо для себе вибудовувати якийсь новий сценарій. І це не шлях Ізраїля, це шлях України. І, можливо, потім потомки будуть говорити, там, от будуть відбуватися якісь речі, і будуть говорити про якусь державу. Цікаво, а яким вони шляхом підуть? Шляхом Ізраїлю чи шляхом України? Ну, ось такий був розклад. Мені подобається, він мене втішив, він мене обнадіяв, і я маю надію, що і вас також мотивує для подальшого життя, для віри в наше майбутнє. Якщо сподобалося відео, ми ставимо вподобайки, ми підписуємося, якщо не підписувалися, тому що далі я буду робити дуже багато цікавих розкладів, глибоких. Це будуть не тільки прогнози по містам, але це й теж. Ну, але цікаві будуть теми, в мене вже є список. Сподобалось відео, рекомендуйте, шарте його серед своїх друзів. Пишемо, хай буде так, коментуємо, не стидаємося. Чим більше коментів, тим більше людей бачить це відео, а прогноз хороший. Слава Україні! І до зв'язку!